Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему – насильницьке спілкування. Ви, мабуть, чули, що іноді люди спілкуються так, що це ранить або засмучує інших. Це і є насильницьке спілкування. Давайте розберемося, як його розпізнати і чому воно небезпечне, як виглядає насильницьке спілкування. Насильницьке спілкування – це коли людина використовує образи. Наприклад, «ти дурний, нічого не розумієш», кричить чи підвищує голос. Крик завжди змушує нас почуватися некомфортно, правда? Залякує або погрожує. Наприклад, якщо ти цього не зробиш, я тебе покараю. Ігнорує чи відмовляється говорити – це теж вид насильства, бо викликає у людини відчуття, що вона нікому не потрібна. Чому насильницьке спілкування – це проблема? Ранить емоційно. Коли з нами говорять грубо, ми можемо відчути сум, злість чи страх. Руйнує дружбу. Хто захоче спілкуватися з тим, хто постійно ображає чи кричить? Викликає конфлікти. Насильницьке спілкування провокує сварки, а не вирішує проблеми. Може стати звичкою. Якщо ми часто так говоримо, це стає нормою для нас, і ми навіть не помічаємо, як ранимо інших. Що робити замість насильницького спілкування? Говорити спокійно. Використовувати «я» повідомлення. Наприклад, замість «ти завжди псуєш все» сказати «мені прикро, що так сталося. Як ми можемо це виправити разом?» Слухати співрозмовника, навіть якщо ви з ним не згодні. Насильницьке спілкування шкодить і нам, і тим, з ким ми спілкуємося. Щоб цього уникнути, важливо говорити доброзичливо, з повагою та з розумінням. Пам'ятайте, що слова мають силу, тож обирайте ті, що будують, а не руйнують. Насильство у спілкуванні може проявлятися не тільки у відкритих агресивних діях, а й у дрібних непомітних моментах, різких словах, зневазі чи навіть байдужості. Щоб уникати насильства та допомогти собі й оточуючим, ось кілька важливих порад. Контролюйте емоції. Часто насильницьке спілкування виникає через гнів або образу. Якщо ви сердитеся, зробіть паузу, глибоко вдихніть і спробуйте заспокоїтися перед тим, як щось сказати. Переключіть увагу. Уявіть себе на місці іншої людини, щоб зрозуміти, як ваші слова можуть її зачепити. Слухайте з повагою. Часто конфлікти виникають через те, що ми не чуємо іншого. Дивіться людині в очі, коли вона говорить. Не перебивайте, навіть якщо не погоджуєтеся. Після її слів уточніть: «Я правильно зрозумів, що ти маєш на увазі?» Це допоможе уникнути непорозумінь і зменшить напругу. Розвивайте емпатію. Емпатія – це здатність розуміти та відчувати, що переживає інша людина. Запитайте себе, як я би почувався, якби зі мною говорили так? Намагайтеся побачити ситуацію очима іншої людини. Чим більше ви будете практикувати емпатію, тим менше буде ризиків проявляти насильство. Давайте позитивний зворотний зв'язок. Замість того, щоб критикувати, підтримуйте людину. Замість «ти знову все зіпсував» скажіть Це могло вийти краще, але в тебе точно вийде наступного разу. Такий підхід не лише зменшує напругу, а й мотивує до змін. Насильство в спілкуванні – це не просто погані слова чи сварки, це поведінка, яка може зруйнувати стосунки і завдати болю. Але якщо ми будемо уважними до себе і до інших, навчимося контролювати емоції та будувати діалог на повазі, ми зможемо уникнути насильства і створити більш гармонійне середовище для всіх. Пам'ятайте, доброта й розуміння – це ваші найкращі помічники у спілкуванні. Друзі, сподіваємось, вам сподобався наш виховний захід на тему «Насильницьке спілкування». Ми нагадуємо, що ви знаходитеся на каналі дитячого будинку, закладу, який функціонує без державного фінансування. Ми будемо щиро вдячні за будь-яку допомогу, одяг, взуття, продукти чи будь-яку іншу підтримку. Не забудьте поставити лайк і підтримати наш канал. Ваша увага та доброта дуже важливі для нас і наших дітей. Дякуємо, що ви з нами.